По маминій лінії дідусь у мене тридцять п'ять років пілот-інженер. Я ще з самого свого дитинства, перші польоти з ним. Років так з десяти я вже знав і казав всім, що стану пілотом, буду літати. Ну, так і вийшло. Так і вийшло, свої цілі, свої мрії добився, далі добиваюся. Це завжди захоплююче літати, це дуже круто. Позивний в нього у всьому світі «Білка». А чому «Білка»? Саме через його маневрність. Це єдиний вертоліт легкого типу, який залітає на висоту двадцять три — двадцять чотири тисячі футів. Це рекордсмен посадки на Еверест. Той, хто любить авіацію, особливо ті, хто літають, ще ні від кого не чув, щоб це була рутинна робота. Мотивація – це насамперед безпека себе і своїх близьких. А, а так як авіація, авіацію люблю, нею тільки й живу, тому просто в іншому себе не бачу.